Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. World Aquatics, Міжнародна федерація плавання, в новій версії рекомендацій надає можливість для росіян та білорусів брати участь у командних змаганнях, зокрема в естафетах у плаванні та групових виступах у артистичному плаванні і синхронних стрибках у воду. Інші правила нейтральності збережено. Спортсмени мають виступати без прапору та гімну під назвою «Нейтральні індивідуальні атлети». Їхня форма та костюми мають бути повністю білими, без інших кольорів. Вони не мають перебувати на контракті у Збройних силах Російської Федерації чи Білорусі або інших державних силових структурах, а також не мають підтримувати війну в Україні. Глава держави Володимир Зеленський указом Ради національної безпеки та оборони України про персональні санкції для зрадників держави серед решти 34 українців та громадян інших країн, артистів, політиків безстроково позбавив екс-футболіста донецького «Шахтаря» і збірної України Анатолія Тимощука державних нагород та інших форм нагородження. У 2006 році він отримав орден за мужність третього ступеня за участь у чемпіонаті світу у Німеччині. Також хавбек мав звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту України та нагороду імена «Вогнепальна зброя». У березні 2022-го контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу заборонив Тимощуку довічно провадити будь-яку діяльність, пов'язану з футболом в Україні. Також екс-футболіста позбавили усіх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, Кубка України, Суперкубка України. Тимощук оскаржив рішення в КДК, проте апеляційний комітет УАФ відхилив скаргу у повному обсязі. Також Тимощук потрапив під санкції Ради національної безпеки та оборони України. Санкції передбачають блокування активів осіб на території України, обмеження торгових операцій, а також заборону в'їзду на територію України. Тимощук подав апеляцію на рішення Української асоціації футболу до спортивного арбітражного суду, який задовільнив позов екс-футболіста. За рішенням суду федерація зобов'язана повернути йому завойовані титули, тренерську ліцензію та внести до реєстру збірних. Тим часом міністр молоді та спорту України Матвій Бідний повідомив про ухвалення постанови, яка допоможе підтримати спортивні федерації у міжнародних судах, включно зі спортивним арбітражним. Реалізація цієї постанови не потребує додаткових витрат з держбюджету. Для цього будуть використані вже наявні кошти відомства. 23-річна олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх з Дніпра опублікувала новий пост, де звернулася до українського народу і нагадала всім, за що бореться Україна в російсько-українській війні. Серед іншого, там йдеться про те, що дівчина говорить, що, як і багато українців її віку, вона думала, що народилася у часи без воєн і величезних втрат. Але боротьба за гідність і свободу була, є і буде невід'ємною частиною нашого життя.
Хочу подякувати усім тим, хто захищав і захищає цінності України на фронті та в тилу, і нагадати, у єдності сила українців, і тільки об'єднавшись, ми здатні повернути свободу усім нашим територіям і гідно здобути перемогу у війні, завершила чемпіонка. Найгірший варіант з усіх можливих: збірна України з футболу зіграє з Бельгією у плей-офф за право виходу до дивізіону А Ліги націй. Перший поєдинок 20 березня наступного року підопічні Сергія Реброва проведуть умовно вдома, а за 3 дні 23-го зіграють на полі суперника. Суха Балка «Жовті Води» зазнала поразки 2-4 у Львові від тамтешньої «Енергії» у матчі шостого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Гості постійно були попереду, втім за нічийного рахунку 2-2 вони пропустили з пенальті, а четвертий гол господарі забили вже у порожню площину білого прямокутника на заключній хвилині поєдинку. Зрештою, вражає і його статистика на користь жовтоводців, які завдали 59 ударів по воротах проти 26 в енергетиків, з них 19 проти 6 у львів'ян у площину. Фігуристи Софія Голіченко і Артем Даренський з Дніпра посіли п'яте місце в короткій програмі серед спортивних пар на челенджері Варш Кап. Довільна програма відбудеться у п'ятницю увечері. Час не чекає, нам потрібні реформи і гарні результати, тому ми будемо все робити десь революційно і, можливо, навіть боляче, втім, переважно покроково йти шляхом поступових швидких позитивних змін. Таким був лейтмотив першого засідання новообраного виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, де було розглянуто близько 10 питань черги денної. Час не чекає, нам потрібні реформи і гарні результати, тому ми будемо все робити десь революційно і, можливо, навіть боляче, втім, переважно покроково йти шляхом поступових швидких змін, які вже незабаром дадуть можливість Асоціації футболу Дніпропетровської області ще більше ствердити свої позиції одного з лідерів гри мільйонів України. Приблизно таким був лейтмотив першого засідання новообраного виконкому громадської спілки регіону, яка розглянула близько 10 питань його черги денної. Спочатку очільник асоціації Олексій Марков запропонував стратегію подальшої роботи та поінформував про те, що Владислав Штамбур буде опікуватися і перейматися напрямком пошуку і залучення спонсорів, меценатів і партнерів. Після чого було затверджено продовження повноважень на посаді виконавчого директора АФДО Ярослава Дерев'янка. Палка, але виважена дискусія мала місце у ході обговорення бюджетно-фінансової діяльності, наприкінці якої усі зійшлися на тому, що вона має бути прозорою, неприхованою, відкритою і публічною. Далі зібрання затвердило зміни у керівництві комітетів, призначений голова кожного з яких виступив з власною програмою бачення і дій. Так суддівський корпус очолив Дмитро Євтухов, новоствореним об'єднанням тренерів регіону опікуватиметься Сергій Дірявка. Олег Волівач залишився куратором тренерського навчання за програмами С і Д, диплом Української асоціації футболу у Дніпропетровській області.
Ми будемо ліцензувати молодих тренерів. Ми були на початку листопада в Києві на зібранні УАФ. Нам презентували нову програму, зміни від УЄФА, і будемо впроваджувати їх для того, щоб покращувати роботу молодих спеціалістів в даній області.
Роман Прощенко продовжить свою каденцію на посаді голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Натомість на чолі новосформованого комітету пляжного футболу став Євген Іванов, а головою комітету ветеранів Асоціації футболу Дніпропетровської області затверджено Сергія Соловйова.
Плануємо реанімувати ветеранський рух, скажімо так. Плануємо проведення чемпіонату області серед ветеранів у віковій категорії 40+, 50+, 60+. Формат плануємо більш незвичайний, як завжди. Плануємо 8+1. Я думаю, що це буде полегшення для, ну, самих ветеранів і більш команд буде.
Вже на найближчому засіданні виконкому будуть створені і затверджені керівники комітетів студентського і жіночого футболу та низки інших, робота і діяльність яких, зрештою, як і всіх, буде спрямована на подальший розвиток і розбудову гри мільйонів на теренах Дніпропетровщини.
Дуже задоволений. Це тільки початок. Ще не усі комітети ми затвердили, ще нам багато роботи і нові комітети, які нам треба розглянути. І фінансовий бюджет ми формуємо і плануємо його затвердити до кінця року, щоб ми і всі напрямки знали, які витрати вони можуть розраховувати на майбутній рік. І я дуже задоволений, що усі присутні, і таким чином ми будемо працювати кожен місяць.
Отже, початок, причому зі старту, амбітний покладено. Попереду нелегка, а в часи нинішнього воєнного лихоліття важка і складна робота. Втім, на сьогодні в Асоціації футболу Дніпропетровської області сформована гарна команда, якій під силу вирішувати поставлені завдання. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.